Я думаю, кожен з вас стикався вже з отриманням повістки, чи зустріччю з ТЦК на вулиці, чи проходженням військово-лікарської комісії тощо. Я думаю, що ви вже знаєте, що у спілкуванні з ТЦК чи з будь-якою комунікацією з ТЦК важлива кожна деталь, тому що навіть найменша деталь може бути причиною того, що у вас з'явиться в резерві відмітка про порушення правил військового обліку. А це може бути підставою для того, щоб скласти на вас постанову чи протокол про адміністративне правопорушення. Знаєте, що найцікавіше, дуже багато людей навіть не знає про те, що більшість цих штрафів можна оскаржувати. У цьому відео ми пояснимо, за що ТЦК найчастіше накладає штрафи, які є законні підстави для їх скасування, і кілька порад, як діяти, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Тож, якщо ви стикалися з постановами ТЦК або просто хочете знати на майбутнє, як захистити себе, обов'язково дивіться це відео до кінця і підписуйтесь на цей канал. Тут дуже багато цікавого, а ми починаємо. Щоб зрозуміти, як оскаржити штраф, для початку потрібно з'ясувати, що це взагалі таке і чому він накладається. Штраф ТЦК – це адміністративне стягнення, яке накладає територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за порушення правил військового обліку. І хоча це звучить досить сухо, такий штраф може бути накладений через дуже багато різних причин. Ось кілька найпоширеніших прикладів. Ви отримали повістку і не з'явилися у вказаний час, ви змінили місце проживання, а не повідомили про це ТЦК протягом 7 днів. Ви не уточнили свої персональні дані після змін у вашому житті або у терміни, встановлені законодавством, ви відмовились підписати документи, які вам вручав представник ТЦК, або проігнорували вимогу пройти військово-лікарську комісію. На перший погляд усе просто: є порушення, сплачуєш штраф. Але дуже часто такі постанови чи протоколи і накладення такого штрафу є незаконним. Чому? Тому що сам факт накладення такого штрафу ще не означає, що ви винні. Тепер переходимо до найцікавішого, чому і на яких підставах можна оскаржувати штраф ТЦК та СП. І одразу забігаючи наперед, хочеться сказати, що більшість таких випадків оскарження штрафів були не через те, що людина щось там не так зробила, а через помилки, порушення зі сторони ТЦК. Ось найпоширеніші підстави. Перше – порушення процедури оформлення документів. Якщо протокол або постанова складена із помилками, це вже сильний аргумент для скасування штрафу. Помилки можуть бути різні – від неправильного написання прізвища чи адреси до відсутності дати або підпису уповноваженої особи. Наприклад, неправильно вказана дата складання. В суді можна довести, що на цю дату ви взагалі не перебували у цьому місці, і штраф можна буде скасувати. Друге – відсутність складу самого правопорушення. Це означає, що фактично ви не зробили того, у чому звинувачують. Наприклад, чоловіка оштрафували за неявку по повістці, хоча він насправді був на роботі у відрядженні, що підтверджували документи від роботодавця, і про що він повідомив ТЦК та СП. Суд визнав, що відсутність була з поважної причини і штраф можна анулювати. Третє – пропуск строків притягнення до відповідальності. Закон встановлює чіткі строки, протягом якого особу можна оштрафувати. Якщо ТЦК виніс постанову пізніше, вона незаконна. Наприклад, протокол склали через 4 місяці після події, хоча максимальний строк 3 місяці. Четверте – відсутність належних доказів. Штраф неможливий без доказів, а словами «ви мали з'явитись і не з'явились» у суді нікого не переконаєш. Наприклад, у постанові зазначили, що повістка вручена, але підпису про отримання не було, фото чи відео вручення теж не надали.
Суд може визнати, що факт вручення не доведений. П'яте – це порушення права на захист. Ви маєте право отримати копію протоколу, надати письмові пояснення, запросити адвоката. Якщо ці права не забезпечені, штраф можна оскаржити. Але важливо розуміти, що у кожній справі важливі деталі. Іноді достатньо однієї помилки в документах для того, щоб оскаржити штраф, а іноді і цього буде недостатньо. Але як взагалі виглядає процедура оскарження штрафу? Уявімо ситуацію, ви отримали постанову про адміністративне правопорушення, думаєте оплатити штраф, але вирішили все-таки його оскаржити. Єдиний варіант, як ви можете це зробити, це звертатися до суду. В першу чергу ви маєте перевірити саму постанову чи протокол, який на вас склали. Чи правильно там вказані ваші дані, чи правильно вказана дата, чи є всі необхідні підписи і чи немає ніяких порушень. Наступне – це перевірити строки. Чи не вийшли ще строки оскарження вашого адміністративного штрафу. Як правило, ви можете оскаржити ваш штраф протягом 10 днів з моменту отримання постанови. Якщо все гаразд, вам потрібно підготувати докази, які будуть підтверджувати вашу невинуватість. А далі складаєте позов і подаєте до адміністративного суду. І найголовніше у цьому всьому процесі – не зволікати. Якщо ви затягнете і подасте позов на 11-й день, суд відмовить у задоволенні вашого позову. А якщо ви не хочете робити це все самостійно, ви можете звернутися до профільного юриста, який це все зробить для вас. Ви також маєте бути готові до того, що ТЦК також буде відстоювати свою позицію і давати свої аргументи. Тому ваша позовна заява має бути чіткою, аргументованою і з відповідними доказами для того, щоб у ТЦК не було шансів довести зворотнього. Як приклад, у нас була ситуація, коли до нас звернувся чоловік, який отримав штраф за нібито неявку по повістці. В постанові було написано, що повістку йому вручили особисто, але ніяких доказів цьому не було. Ми запросили матеріали справи і виявили, що у ТЦК немає підпису про отримання, немає фото чи відеофіксації вручення. У суді ми зробили акцент на відсутності належних доказів, результат – постанова скасована, а клієнт зберіг і гроші, і спокій. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що штрафи від ТЦК та СП – це не остаточний вирок. Якщо коротко, їх можна скасувати. І головна порада – не бійтесь захищати свої права, навіть якщо ви думаєте, що проти системи неможливо боротися і так далі, у вас є всі законні права і можливості для того, щоб захищати свої права. Якщо ви вже отримали постанову від ТЦК або хочете забрати відмітку про порушення правил військового обліку з вашого Резерв Плюс, звертайтесь за консультацією до нашої компанії. Контакти в описі під цим відео. Ми цим займаємося і думаю, що зможемо вам допомогти. Напишіть в коментарях, чи стикалися ви з штрафами від ТЦК, як ви виходили з цієї ситуації. Дуже цікаво прочитати. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.